Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні зйомка на 7:07. Я нагадав, цей раз не забув. Бо рівно 10 днів назад я мав зняти на 7:27, а я проспав, бо я не забув графік. Та, типу, я такий думаю, а, коли встану, тоді встану. І зняв на 17:27, а треба на 7:27. Ну, а сьогодні на 7:07. І у нас зараз 6:49 за 10. Тобто, в мене десь приблизно 10, 16-15 хвилин з вами поїсти. Та. Такі справи. Думаю, коментарів 100% у мене на Ютубі, але ми потім трошки подивимося. Сьогодні у нас ось це. Поїхав, це, коротше, лаваш, запечений з картопляною грибовою начинкою. Поїхали, коротше, їсти, бо того, що я взагалі-то хотів сьогодні паніні. Паніні там таке широке було в тому магазині, де я для вас завжди купую контент. Але то паніні, ковбаса там, та? Ну там, типа, то паніні треба було вчора купити. Я, ну, купив тільки на вчора контент, на шосте. Тобто, що ми там вчора їли? Мілку, та. Ну, не купив, коротше, на сьогодні. Сьогодні можна було два варіанти. Або Нескафе лате там мами, ну, там, коротше, шухляди є дві пачки Нескафе і ще щось, здається, ще щось. Але я думаю, на цей лаваш прореагувати. Тому поїхали, народ, до лаваша. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на запечений лаваш з картопляною грибовою начинкою, чинкою, чинкою. Давайте я вже приступаю їсти, так, до їди. А цей во. Зараз ми глянемо, що там ви написали, якщо щось. Ой, ну все палю, йолки-палки. Всі газети, які у мене тут є, все палю я вам, блін. Я кажу, я тому тут не люблю їсти, того що я завжди перед вами щось тут палю. Нащо мені щось тут палити? Показувати, та. Ліпше не показувати. Так, тому такі справи у нас за 10. Я думаю, що я вкладуся, та. За 10 хвилин ми успіємо це з'їсти. Один лаваш, та й все. Let's go. Let's go, та. Ніхіра не let's go, розпадається. А як це нам? Це доведеться руками їсти, та? Ну, поїхали руками. Коротше, що ти як той тормоз, блядь? Би я ж встав зразу і розігрів. Це добре, вже не треба вам на камеру чекати, поки воно гріється, та. Ну, що можна сказати? Грибовий, напевно, буде 8 балів, та. Бо більше не поставлю. А сьогодні вчасно вийде ролик. Бо мама йде на 8 годину, а сьогодні 7:07. Хоть раз, хоть раз, елки-палки, ну. І то у нас пару хвилин лишається лише у запасі. Але. Тобто, що сьогодні ролик без прем'єри. Ну, завтра буде 18:08, тобто теж без прем'єри можна, так що. Ну, таке.
Або ви мені тут рано. І мені тут кажете, проснувся, що коли я запускаю прем'єру, більше народу дивиться, більше лайків. Вчора, вроді би, більше народу у чаті було. Але дивилося, ну, лайків всього 7 лайків чи 8. Ну, коротше, мало, так. Тому дуже мало. Ми не змогли навіть 12 набрати. Тому YouTube або списав, або ви мало зайшли, так. Проснувся в 6. Спочатку розбудив мене будильник 6:25, бо я вже вчора пам'ятав за 7:07, тому поставив будильник. 7:25 проснувся. Ще сплю. 6:30. Встав 6:35. І думаю, коли мене ще встану, щоб туди зайти. Думаю, 6:40 зайшов. 6:40 зайшов, вже проснулися. Все, пішов знімати. Ну і в нас не так ще мусив ліжко скласти, щоб на камеру не видно, що то розкладено. Бо вони ж на кухні їдять, тут не можеш, тут треба реагувати, там не прореагуєш. І тому в результаті у нас пару хвилин. Тому такі справи. Ну, коротше, 8 балів можна поставити. Давайте окремо на лаваш, окремо на картоплю, окремо на гриби, так? Добре. Так, спочатку на лаваш. Так, а ну лаваш апетитний. Так, спочатку на лаваш, ну. Ну, більше не поставлю, як 8 балів, так. Картопля. Ось вона. Картопля вже краще, ніж самий лаваш, так. А ну давайте ще раз. Сама картопля давай. Да ні, теж 8 балів. Грибочки. Грибочки. Грибочки 8. Ну тут все по 8, нічого більше нема. Лате ми можемо з кафе 10 квітня зняти, тому якщо буде то не з кафе, то ми ще його знімемо, так. Що, типа, не розстраюйтеся, що ми... Просто мама зробила це, думаю, в магазин не йшов, хай буде це, так. В магазин і так сьогодні вже би не успів. Може завтра. Ага, то завтра у нас, друзі. Чекайте, що сьогодні п'ятниця? То завтра точно теж на 8:08 може вийти, бо завтра субота, а вихідний, точно. Угу.
А завтра субота, але я не знаю, може на 9 я куплю на базарі завтра, але на післязавтра буде. Угу. Ну, давайте подивимося, що ви тут написали, якщо написали. Чи я взагалі якийсь актив під вчорашнім роликом, бо в чаті був, а. Давайте чат почитати, точно. Чого я чат не почитаю? Давайте так, доїмо. Лишиться час, почитаємо. Того, що а тут зараз піде на коментарі, а ми не успіємо доїсти. Лишається всього лише 10 хвилин. Або 12. Тому лише на останній, ну, на кінець відео. Ваші коментарі і то, що ви писали в чаті. Угу. У мене ще лишається ось стільки. Тобто небагато, небагато. І ми це з вами доїли. Таке справи. Ой. Я казав, що вчора буду завантажити дуже багато відео на 5 травня, але я все-таки вже не встиг. Не встиг того, що не вспівав вже, та. Тому я вже нічого не робив. Я не робив нічого і вже так. Уже сьогодні, може, завантажу на 5 травня, ще щось познімаю, бачу, сніг випав, можна щось про сніг зняти. Не знаю, попробувати, не знаю. Не розізлило просто. Не знаю. А може нічого не буду вже загружати, бо того, що 4 повторки відео, ото, що не вийшло великих відео, я вже закинув на 5 травня, тому по суті, так, що 10 закинув, та сенс. Вже 4 повторки то й буде. Так. Коротше, 8 балів можна поставити. Я завжди, коли на 7.07, 07, 7 липня, ні, на 7.07 маю на увазі встаю і знімаю відео, видно, що я такий ще сонний, та. Ну. Бо якщо там на вечірня зйомка, ти успіваєш пробудитися, там. Ну, проснутися, а зараз я ще лиш проснувся, тому і сонний, та. Я ще чекну, хтось глянув мої ті шорти. Якісь є перегляди на шортах вчора. Ой, що живіт? Чекайте, все добре. Угу. <laughs> Ну там, де я матюкався, нема. Лиш 100 переглядів за вчора. Ого, а ми зняли вчора. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ну, по ідеї мало бути 10, зняв 15, 16. Так.
Тільки 108 переглядів. Ну, це таке, тисячі нема. Ну, бачите, YouTube, видно, дивиться, що якщо це відео погане, і воно містить матюки, там ще щось, то ви, бачите, не закидає. А може закине за пару днів, не знаю. Скоріше всього, не закине. Получається, треба знімати просто відео без матюків, так. Все, друзі, остання штука. Ми вспіваємо, так. А може не вспіваємо. Я не знаю, казав вам, не казав. Коли привели дату 26 березня. Тоді класний лаваш, картопля супер, грибочки класні. Де 8 балів. На 8 то що треба. Коротше, коли перевели дату цього Бруно, що я завжди грузив о 8 годині, воно тепер хоче, щоб я грузив у 21 починав, бо о 8 воно не грузить, того, що воно думає, що ще 19 година, так поняв, чи то російський час там у них, чи що, бо завжди з 8 були. Якраз мені підходило. А тепер з 21-ї, ну, якщо ти там трошки не все, ну, вчора не так багато грузив, ще трошки лишається там часу, ще можеш щось у 8 загрузити, але найбільше, ну, все ти загрузити не зможеш, бо грузиш з 21-ї. Чисто ж перевели час, і воно вже думає, що 8 це 19, напевно. Та й тому не пускає. Не знаю, якась херня, але що зробиш, то є. Тоді на інші канали гружу, та й все. Як є така фігня, то її грушу на інші канали. Придурочний YouTube, та й все. Чо взагалі мені ліміт давати? Грузи хоч мільйон відео, мільярд відео, яка тобі різниця? Ні, бо в нас свої правила, в нас там свої правила Ютуба, що ви не маєте права більше, скільки там, 50-60 відео на день грузити. Я не знаю, скільки там відео. Треба рахувати, скільки воно дозволяє, бо не знаю. Але бачите, воно не дозволяє, скільки хочеш. Є свої норми, так. То все одно 50-60 відео це все-таки теж багато. Добре, у нас ще є 5 хвилин, 6 від сили. Ну, за літо 7 хвилин, ну, але за літо ще треба опублікувати, тоді б десь 5 хвилин лишається. Добре, що ви тут?
Hello Friendly, з вами
Один коментар все лиш, так? Дуже жаль, що так сталося. Телефон реально по якості камери був непоганий, але він Денис дружній в цьому. Звичайно, я не знаю, я не дивився вже свої відео, не переглядаю з цього телефону. Напевно, є теж перешкоди, ну, типу помехи, бо з цього телефону завжди були помехи, перешкоди. Є вони чи немає, я не знаю. Ви можете написати в коментарях. З того телефону не було, дебіл, та. Ще щось Маргарита Ріта. А бачите, найпопулярніших нема, найновіші, то вже є, <laughs> дивно. Маргарита Ріта. Ти реально дебіл, розбив такий класний телефон, а в цьому навіть ще року, здається, не було. А цьому навіть ще року, здається, не було. Та, не було, не було.
Не було, на жаль, 6 місяців було. Ну, винуват і я. Винуватий я у всьому. На жаль, та могло бути все нормально, але вийшло все погано, та. Ну, не знаю. Треба йти на роботу і заробляти на інші. Так, що ви тут писали? Ну, бачите, чатик був активний. Ну, дивно. <laughs> В коментарях нічого, в чат активний, дивно. Пише Льоша Матвєєв, а где Реалмі? Нема Реалмі. Ахаха, жал. Що відео за вчора, вчора не вийшло. Та, вчора, ну, передучора він пише. То. Та, не вийшло. А що за кінемастер? Така програма для монтажу. Олександр Ткачук, я бачу, що вчора коротке відео вийшло, велике тільки сьогодні. Ну, а мало все, ще 5 квітня вийти не вийшло. Віталій Дяченко, але за те шорти вийшли. Ну, та що мені ті шорти? Пішли вони, знаєш, далеко. Ромко Джастін уже закрив відео. Так, уже за 5 квітня є. Ну, то за 6 я закрив, бо то воно відноситься до 5. Я перезалив на 5 травня. Та, через місяць, ще місяць почекайте і буде. Міша Грушевський, вже у тебе майже 17 тисяч підписників. Та, скоро буде. Я думаю, ти за цей рік точно до кінця року набереш 20 тисяч підписників. Дякую за підтримку. Ну, до кінця року, до грудня, може і мав би набрати. Ще лишається тисяча. А, ну тут то вже 17 тисяч. Ну, значить, раз. Ні-ні-ні. Раз. Ні. Раз. Раз, два, три. 4 тисячі, здається. 4-3 тисячі, так. І буде 20 тисяч. Джек Норріс, я думаю, що не забанить. Може, не забанить. Люксім багато відео, не повезло. А де прев'ю назва відео? Я вже поставив, бо спочатку не було, вже є, та. Так. Лайк. Так. Що це воно як вимахується? А, воно туди вперед пішло, дебільйо. Так, це справді обідно, що не вийшов відео. Ну, це Бруно The Great, привіт. Та, обідно. Я другий канал Деніс Френі, задавайте питання. Та, це я вже написав, щоб ви писали. Я думав 20. Не знаю, що ти 20 думав, значить, знімає тільки 30 хвилин. Та, телефон знімає тільки 30 хвилин. Фішка, привіт, другий канал Деніс Френі. Привіт, Фішка. Нолік, другий канал Дениса Френі, де більше тебе дивляться? На цьому каналі чи на другому каналі? Уже ніде. <laughs> Ну, на цьому, та, бо 2000, там тільки по 1000 дивляться на основному каналі, та. Дімон Плей, і граю в Roblox. Привіт. Привіт, я не граю в Roblox. А як не загрузилось відео вчора на хвилину відео було? А як не загрузилось відео вчора на хвилину було? Ну це що на хвилину? Треба повністю. It's Milka, Дональд Трамп. It's yes, та. Міша Рушевський, лайків нема, нема. Другий канал Дениса, як у тебе там 3К? Ну, знімав шорти, знімав шортів багато і 3К набрав. Та. А Другий канал Дениса, чому ти існуєш? А чому ти питаєш? Ну, відповідь правильно, ну так, правильно, Ден Клентон, правильно, навіщо відповідати на тупі коментарі, якщо можна видалити? Геній. Ну, самий найкращий варіант. Навіщо з дебілами розуму накладати? Видалив, до побачення. Та Ваня і игрушки, ти дружиш з енергією? Та що, та як я можу з енергією дружити, як він в Росії, а я в Україні? А він хіхі та й ха-ха. Ні, він качок, я не качок. Най собі <laughs> з качками дружить. Та. Смузі Channel, та як ти? Та так, ти матюкаєшся, звичайно, ну вже ні, стараюся вже ні. Фішка, я думаю, у нього мільйон. У кого мільйон? Не буду передивлятися. Денис, я чекаю таблеточки хімічні з Кока-Колою. З Кока-Колою. Ну, може буде, може ні. Жаль, лайків 10 не буде. Не буде. У мене теж сніг. Ну, то у всіх по новинах передавали, що сніг, не тільки у тебе, у всіх. Викидай таблетки. Ну, поки що не викидай, тоді не пий, не буду пити. А, ну тоді ок, ок. 10 квітня, так, 10 квітня. А о кого ужас. Как так, ужас, жаль, що ти такой, що розбив телефон. Та, дебіл. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френі. Дякую, що ви були на цьому відео. Всім пока. До завтра. Великого відео. Завтра буде велике відео. Та пока.